Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає диво казка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Шишка з дерева упала й по стежині пострибала. Бачить, жолудь в лісі йде і в руках букет несе. Ти куди це, друже, йдеш? І кому букет несеш? Запитала шишка. То іду я до шипшини, бо у неї іменини, жолудь шишці відповів. Подарунок їй зробив. Можна я піду з тобою? Веселіш буде зі мною, каже шишка. Ну, візьми. Добре, добре вже, ходи. Ось букет тобі держи, я іще один зроблю. Зараз квіточок нарву, сказав жолудь і пішов. Букет з квітів зробив знов. Жолудь з шишкою стрибають, пісню весело співають. На-на-на, на-на-на, червона шипшина, іменинниця. Та недовго так тривало. Щось із дерева упало. Хто це? Що це? Чують крик. З дерева упав горіх. По стежині покотився і біля жолудя і шишки ледве зупинився. Ой-ой-ой, допоможіть, бо з ліщини я упав, може, щось собі зламав. Ой, бік болить і голова, хоч вона в мене міцна, але довго я котився, добре, що з вами зустрівся. Друзі ближче підійшли і за руки підняли. Горіх встав швидко на ноги, покрутився, постояв. Дякую, здоровий став, відповів горіх швиденько. Сонце світить так тепленько. Ви куди йдете, красиві? У шипшини іменини. Можна з вами я піду? Зараз квітів тут нарву і букет гарний зроблю.
Так, звичайно, ми не проти. Ось галявина навпроти, квіти гарні там ростуть. Я швиденько, зачекайте і, і нікуди не втікайте. Горіх швидко поскакав, гарних квіточок нарвав. Ось букет уже готовий, запашний такий, чудовий. Вже утрьох ідуть вони, чують гуркіт вдалині. Ой, та що це гуркотить? Ой, дуже швидко щось летить. Всі за деревом сховались, дуже-дуже налякались. Хто тут є? Допоможіть! Бачать, яблуко кричить. Жолудь швидко обізвався. Що таке? Що за біда? Ідіть швидше, всі сюди. Знову яблуко кричить. Хтось за мною там біжить. Та не бійся, ми з тобою разом справимось з бідою. Заховалися, сидять. Бача, йде лісом черв'як. Вліво, вправо розглядає, мабуть, яблуко шукає. Стали друзі міркувати, як його звідси прогнати. Шишка каже: Є ідея. Це мене навчила фея. Треба зерна розкидати, і прилетять швиденько птахи. Черв'яки птахів бояться, то самі будуть ховатися. Шишечка насіння взяла, навкруги порозкидала. Птахи швидко прилетіли, черв'яка з насінням з'їли. Яблуко і не боїться, з друзями вже веселиться. А куди це ви йдете? Яблуко у них питає. Кожен з вас букет тримає. У шипшини іменини, друзі їй відповіли. Підеш з нами, так чи ні?
Звісно, з вами я піду. Зараз квіточок нарву. Ось усі ідуть гуртом. Хатка близько, за горбком. Вверх піднялися, спустились й у шипшини опинились. З іменинами вітають, квіти дружньо всі вручають. Оце радість! Не чекала. Жолудь прийде, лише знала. Так приємно, що прийшли. Я дуже рада, ідіть сюди. Всіх шипшина пригощала, теплим чаєм напувала. Торт, варення із ожини у шипшини іменини.